Розділ п'ятдесят один. Розпещений гурман чотири. Коли він зауважив про її апетит, Сісяє на мить була приголомшена, і її обличчя миттєво потемніло. Вона кинула на нього погляд, а потім трохи сором'язливо підвелася, щоб прибрати миски та тарілки перед собою. Я приберу миски та палички. Проте вона ніби забула про те, як поранено її плече. Вона щойно підняла ліву руку і взяла тарілки, як гострий біль відразу ж пронизав, змусивши її підсвідомо відпустити руку. Кланк! Пролунав різкий звук розбитої кераміки. Прекрасна тарілка щойно оголосила про свою смерть. Сісяє одразу нахмурилася, побачивши шматочки кераміки, які розбилися по її ногах. Вона присіла навпочіпки і незграбно почала збирати їх, але щойно палець торкнувся гострого керамічного осколка, вона відчула укол, і перш ніж вона встигла зреагувати, з її пальця капнула крапля крові. Як нерозумно! Почувся тихий докір, а потім повіяло духмяним повітрям, а наступної миті величезна рука вже обгорнула її порізаний палець рушником. Тоді він підняв її за талію і підійшов до дивану. Стисни це міцніше, я піду за аптечкою. Муючен посадив її на диван, а потім швидко вийняв аптечку з ящика журнального столика. Потім він швидко дістав пляшку ліків, щоб зупинити кровотечу, і водонепроникний пластир. Після цього він почав швиденько обробляти її рану. Сісяє перевела подих. Тихенько опустивши голову, вона побачила, як він старанно очищає її рану. Її брови майже насупилися у вузол. Муючен раптом подивився на неї і, побачивши, як вона витримує біль, сказав: «Цей дезінфікуючий засіб досить ефективний. Це буде трохи боляче. Потерпи. Ти не схожа на розпещеного гурмана. Як щодо того, щоб ти теж спробував? Я дуже боюся болю. Будь ніжнішим, і все буде добре. Немає потреби класти стільки», трохи сварливо відповіла Сісяє, бо їй було важко витримати пекучий біль у пальці. Муючен не відповів їй, натомість він обробив рану якнайшвидше, потім, наклеївши пластир, тихенько прибрав аптечку. Гаразд, тобі більше не потрібно про це дбати. Піднімися нагору і спочатку вимийся, але будь обережна, щоб твоя рана не потрапила у воду. Сісяє повернулася до безладу і кивнула. Вона відчула, що зробила достатньо, і не могла не сховати чоло руками. Тоді добре, я спочатку піду нагору.
Тоді вона підняла сумку збоку і пішла до сходів. Незважаючи на те, що кленова резиденція була справді величезною, вся вілла мала лише одну спальню. Весь другий поверх складався з кімнати, величезної спальні та величезного бічного холу. За коридором розташовувався надвеличезний кабінет Муючена. Він мав ряди й ряди полиць, заповнених усілякими книжками, і його можна було порівняти з бібліотекою. Весь стиль кленової резиденції був дуже схожий на її квартиру. Він був водночас пишним та стильним, при цьому не втрачаючи своєї елегантності. Сісяя оглянула це місце, перш ніж повільно піти до спальні. Вона відкрила шафу і хотіла повісити свій одяг, коли побачила, що величезна шафа, яка займає цілу стіну, була заповнена жіночим одягом, увесь її розміру. Її одяг був ліворуч, а одяг Муючена – праворуч. Посередині був ряд нічних сорочок для неї та піжам для нього. Вона поклала свої речі і дістала чорну нічну сорочку, перш ніж піти у ванну. Через півгодини Сісяя нарешті закінчила приймати ванну і вийшла. Однак у спальні було тихо, а основне світло не вмикалося. Від тьмяної настільної лампи біля узголів'я світило слабке світло. Вона розчесала свій злегка вологий чубчик і подивилася на двері, помітивши, що світло в коридорі все ще дуже тьмяне. Злегка нахмурившись, в її очах спалахнуло слабке світло, а потім вона підійшла до дверей. Коли вона вийшла зі спальні, вона все ще не бачила жодних ознак Муючена, тому хотіла спуститися вниз, щоб подивитися. Але як тільки вона підійшла до коридору, раптом почувся стукіт. Двері перед нею раптово відчинилися, і висока постать Муючена різко привітала її. Не зумівши вчасно зупинитися, Сісяя злякалася і мало не врізалася в нього. На щастя, вона швидко зреагувала і втрималася за дверну коробку, але результатом цього був миттєвий біль, що пронизав її плече. «Будь обережна!» Муючен швидко простягнув руку, щоб обійняти її. «Ти весь час так тихо ходиш?» Сісяя злякано підняла руку, щоб злегка притиснути її до грудей. «Ти пошкодила свою рану?» Муючен нахмурився, допомігши їй сісти на диван. «Все добре. Я вже переодягнулась. Тепер ти йди мийся. Я наповнила ванну для тебе. Я забула взяти свій ноутбук раніше». Вона помітила, що він допоміг їй піднести портфель і ноутбук. Вона вдячно подивилася на нього і вже збиралася простягнути руку, щоб забрати в нього ноутбук.
Було кілька важливих груп даних, які потрібно було проаналізувати протягом наступних двох днів для Міністерства торгівлі. Але два дні вже минули. Без сумніву, їй потрібно було поспішити. Вже пізно. Тебе щойно виписали з лікарні. Відпочинь як слід. Якщо це пов'язано з роботою, то поки відклади це. Сісяє похитала головою. Я не можу. Це досить важливо. Я сказала, що збираюся надіслати дані до Міністерства торгівлі сьогодні, але поки що відкладала це. Буде погано, якщо це вплине на їхній прогрес у роботі. Дані для міста С і забудовник поспішає. Коли вона сказала це, Моючен миттєво нахмурився і на мить замовк, а потім сказав: Спочатку піди відпочити. Я подивлюся пізніше. Тоді, перш ніж Сяє встигнула щось сказати, він узяв речі та пішов до спальні.